Дівчатка, привіт! Сіла зараз робити макіяж, вмилася пінкою нашою від Atomy, потім мікрокапсульною есенцією намазала своє личико, обов'язково шию і зону декольте. І таке сонце зараз пекуче, таке пекуче, так душно. Я обов'язково перед тим, як виходити на вулицю, мажу своє лице нашим сонцезахисним кремом. Крем у нас дуже добре лягає на шкіру. Він має ес пе еф п'ятдесят плюс, це захист від сонця, від загару, і пе а три плюси. Я вам вже розповідала, що три плюси – це захист максимальний, <clears throat> високий, не максимальний, максимальний чотири плюси. От, а високий захист від старіння вашої шкіри. Тому обов'язково перед тим, як виходити на вулицю, змащуйте своє лице сонцезахисним кремом і не жалійте його. Ваша шкіра буде тоді виглядати гладенькою, не зморщеною, бо вона дуже висихає на сонці. І тому я ось так змащую своє лице нашим сонцезахисним кремом. Він мені дуже подобається, він з таким бежевим відтінком. Він дуже добре підстраюється під шкіру мою, під тон мого, моєї шкіри. Обов'язково я намазую і шию, і зону декольте, щоб вони теж не загорали і не було тут багато дуже зморщок. Ми повинні виглядати дуже молодо і гарно. А з нашою косметикою від Atomy, це південно-корейська косметика, так як ви всі знаєте, я її дуже, дуже люблю, рекламую, щоб ви всі могли спробувати. А зараз у мене відкрився, я відкрила магазин, офіс у нас в місті Кременчуці, по вулиці Соборній, вісім дріб вісімнадцять, в перукарні «Світанок». Так що приходьте всі до мене, я вам покажу свої наші всі товари, і сонцезахисний крем там є обов'язково. Тому чекаю вас на себе, на вас у себе в офісі. Всім до побачення!